Індустріальний район міста Харкова. На місці, де ще пару місяців тому був котлован завглибшки в 7 метрів, спецтехніка трамбує щебінь та засипає все піском. Міські служби завершують роботи з підведення комунікацій. Так зараз виглядає будівельний майданчик першої підземної школи. Під землею будівельники готують приміщення для харківських школярів, які тут зможуть навчатися наживо.
Школа будується згідно останніх норм і вимог. Класи виконані за новітніми технологіями. Буде 16 класів. Також передбачені буфети, санвузли, технічні кімнати. Для молодших класів передбачені кімнати відпочинку, де будуть стояти ліжечка, де дітки зможуть відпочити. Що було важко? Знаєте, будь-який перший проєкт – він важкий. Будь-який пілотний проєкт – він важкий. Нам треба було поєднати, врахувати всі норми, що необхідні на даний час для зведення цієї школи.
В приміщеннях, де навчатимуться харківські школярі, кажуть будівельники, передбачені сучасні системи кондиціонування та вентиляції. Також важливу увагу приділили заходам безпеки, перекриттям.
Тут ширина перекриття близько півметра монолітного бетону, бетону високого класу. 4 осередки армування тут по висоті, каркаси достатньо серйозні. І також передбачені внизу стіни, що теж можуть витримувати серйозне навантаження, якщо, не дай Боже, будуть якісь прильоти. На даний момент загальнобудівничі роботи, що стосуються стін, перекриттів, утеплення, виконані на 100%. Оздоблювальні роботи виконані на 80%. Залишилось суто благоустрій, кінцеві роботи зовнішніх мереж.
Будувати в Харкові такого роду підземну школу, наголошує міський голова, рішення вимушене, оскільки Харків часто потерпає від ворожих обстрілів. Власне, тому і почали зводити освітній заклад під землею, щоб створити дітям належне і безпечне середовище для офлайн навчання.
Будівництво йде по тому графіку, який ми розробляли. Ми плануємо закінчення будівництва наприкінці першої декади березня місяця, з тим, щоб десь наприкінці місяця березня вже діти навчалися в цій школі.
Цей проект, акцентує увагу міський голова, перший. Далі такі ж підземні школи у Харкові мають звести у кожному районі.
Ми розглядаємо декілька районів, бо у нас сьогодні є фінансові можливості, які відповідають бюджету міста Харкова. Крім цього, у нас є плани, тому ми залучаємо ще міжнародних партнерів для будівництва таких шкіл. Коли ми зробимо цей проект, це буде пілотний проект для всієї країни і будуть міжнародні партнери. До речі, вони вже зацікавлені в тому, щоб співфінансувати. Я мав декілька перемовин з ЮНІСЕФом, і з USAID для того, щоб було співфінансування таких проєктів.
Поки ж ця підземна школа у Харкові будується за кошти міського бюджету. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.